Професійне чи емоційне вигорання, панічні атаки та осінні депресії, постійні стреси, тривоги, страхи.
Куди приводять пастки вашого мислення? Про що ще ви хотіли б запитати у психолога?
Дозвольте собі відвертість у передачі Ксенії Каленської «Запитай у психолога» з Іриною Попадюк.
Щиро рада вітати усіх слухачів радіо «Західний полюс» та глядачів каналу 402. Сьогодні поговоримо про дітей. Діти та війна. Здавалося б, це поняття, які не повинні взагалі існувати в одному просторі. Але це не так, це наші реалії. І діти неминуче чули і чують, бачили та бачать те, що відбувається навколо. Хтось по телевізору, хтось просто пережив страшні події. Кожна мама, звісно ж, намагається хоч би якось огородити свою дитину від усіх жахіть і якомога менше травмувати дитину. Як же поводити себе правильно, щоб мінімізувати вплив на психіку дитини саме зараз, під час війни? Про це і поговоримо сьогодні з психологинею Іриною Попадюк. Іра, щиро рада тебе вітати сьогодні на студії.
Привіт.
Ірино, тема сьогодні вкрай складна. Наша реальність є такою, якою вона є, і мусимо якось собі давати раду. Тож, як війна вплине на психіку дітей?
Ну, поняття полярні, але ми живемо в цих умовах, і тому вплив точно є. І так, діти, які стикалися з війною, зіткнулися з нею, і їхні однолітки, які не стикалися, це дві різні групи дітей. Ті діти, які зіткнулися з цими жахіттями, вони набагато більше в групі ризику, вони страждають від посттравматичних стресових розладів, депресії, деперсоналізації, тривожні розлади. І я би ще навіть тут розділила дітей на ту частинку, яка втратила дім, яка змушена була покинути місце свого проживання, де вона жила все життя. Хай це 2-3 роки, 4-5, це все життя їхнє. І ті дітки, які от у нас на Заході живуть. Тобто це дітки, які зіткнулися більше із стресом, з таким фоновим стресом, з тривогами, з цим всім, але вони знаходяться у безпечних, ну, для них це безпечні умови. Мій дім – це безпека. Це ми вже розуміємо, що все дуже сильно нестабільно. А для дитини я в своїй квартирі, я в своєму домі, я в безпеці. Для них це зовсім інша частинка. Для них це зовсім по-інакшому проживається.
Ірино, хочу відразу запитати, то як же говорити з дитиною про складні речі, про війну, про те, що вона чує і бачить навколо? От, проблема занадто масштабна, щоб згладжувати кути.
От так. Тут секрет якраз криється в цій фразі, яку ти сказала, проблема занадто масштабна, щоб згладжувати. Так от, саме згладжувати оце все не треба, тому що питання в тому, що це ми дорослі розуміємо всі жахіття війни. У нас розвинене більше таке комплексне бачення. Ми бачимо широку картинку, перспективу. Ми вже з висоти свого прожитого досвіду, ми от слово «війна», і у нас вже жахливі картинки, там чорнобілі фотографії. В кожного свої асоціації йдуть. У дитини цієї асоціації немає. Дитині, от я зараз більше говорю про такий вік, про дошкільнят, так, про дошкільнят чи навіть дітей молодшого шкільного віку, де цій дитині скаже слово «війна», вона просто на тебе буде дивитися, і вона не буде перелякана, вона не буде там впадати в жах. О Боже, війна, що ми будемо робити? Вона навіть спитає, а що це таке? І дорослий вже впаде в ступор від цього. О Боже, така жахлива річ. А дитина цього просто не знає. І важливо її занадто не перенавантажити цією інформацією. Отут якраз весь секрет. І от як з нею говорити, то це говорити простими речами. Тому що дитину цікавить те, що буде стосуватись конкретно її в даний момент часу. І на фразу «почалась війна» дитина взагалі нічого не скаже, потім побачить, як дорослий клопочеться, і запитає, і так подумає, ну окей, а я буду зараз їсти? Або там, а що я буду їсти? Окей, а війна – це іграшка моя де буде стояти? Для неї оці речі цікаві, які стосуються саме її в даний момент часу, а не ота картина, що робити, куди їхати, що зараз відбудеться. Вона цього просто не знає. І дорослі випускають це з уваги. Тобто там зовсім інше сприйняття. Оце потрібно розуміти.
Так, але іноді дитина ставить цілком конкретні та доречні запитання. Як відповідати саме на такі запитання, от на незручні запитання, коли дитина побачила кров, побачила зруйновану домівку? Що тоді?
Дивіться, коли дитина побачила, так, це вже страшно. Але знову ж таки, дитина побачила кров, у дорослого іде одна асоціація, що це чиясь дитина, чиясь дружина, чийсь батько загинув. І це страшно, і це горе, яке роками вимірюється. А для дитини це, мама, що це? Це кров. Що це таке червоне? Це кров. А звідки вона? Ну, в залежності від віку дитини, так? А чому так? Тому що цей дядько чи хто, от він помер, його поранено. Тобто складні питання спрощуємо. Важливо з дитиною говорити простими реченнями, односкладними, не багато нескладно підрядними реченнями, простими. І дитині важливо давати відповідь на те запитання, яке вона запитує саме в конкретний момент. Що це? Це кров.
Пояснювати дитині про кров – це такі речі, але є дітки, які дійсно не дуже розуміють, а є діти навпаки, які дуже все чудово розуміють. Війна забрала багатьох фактично їхнє дитинство, і те, що кажуть діти про війну, іноді жахає. Чи має лякати той факт, що деякі діти реагують на війну вкрай по-дорослому? Наприклад, я хочу навести цитату однієї дівчинки. Мені дуже хотілося плакати, але я зрозуміла, що не маю на це часу, бо потрібно було заспокоювати маму та молодшого брата. В мами почалася істерика. Анастасія, 16 років. Так, незважаючи на жахи війни, діти в Україні продемонстрували просто надзвичайну стійкість. Вони підтримували власні сім'ї, ровесників, громади. От, незважаючи на надскладні ситуації, своєю силою вони надихали і надихають багатьох. Все це добре, але які наслідки це матиме для дитини таке раннє дорослішання?
Ну, наслідки точно будуть, але давайте розуміти, що це дуже залежить від того, як поведуться дорослі, які знаходяться в цій ситуації з дитиною, і як буде далі її, ну, скажімо так, відновлення і реабілітація після цього. Тобто, як далі, в яких вона умовах буде, чи вона отримає увагу до своїх станів, до своїх страхів, тих, які вона отримала. Тобто наслідки в залежності від характеру і темпераменту дитини і того, що вона побачила, дуже різні. Дуже часто, що навіть може бути таке, що дитина в моменті, бачачи річ, ситуацію, яку вона не розуміє, вона не може з нею справитися. У дітей такі емоції, які вона не розуміє, не знає, вони занадто інтенсивні, вони витісняються в той момент психікою, і вони проявляються через деякий час, коли мама думає: о, все гаразд, це її не зачепило, вона поводиться майже так, як раніше. І потім через місяць чи навіть через кілька місяців у дитини починаються, можливо, нічні жахіття, можливо, вона починає боятися заходити в кімнату іншу, залишатися без мами, без дорослих залишатися. І починають проявлятися такі страхи, начебто ні звідки. А це і є наслідки того пережитого. Тобто, коли дитина в відносній безпеці, психіка дає такий дозвіл, отой страх, який я тоді заблокувала, його треба якось прожити. Давайте проживати. Тоді, коли вже, здавалось би, все закінчилося.
Як розпізнати, чи зазнала дитина руйнівного впливу стресу? Коли звертатися до спеціаліста, на що саме звернути увагу і як саме проявляється тривога у дітей?
Ну, основні, в залежності від віку, там у дітей є свої симптоми, але насправді найосновніше, по чому видно, що дитина знаходиться у такому нервовому напруженні, коли її дуже сильно щось хвилює, з чим вона не може справитися. Це є у діток в більшості головний біль, біль у животику, який, в принципі, нічим не спровокований. От головний біль і біль в животі – це психосоматичні так звані болі. Нічні жахіття, тобто дитина може забагато спати, можливо, не досипати, прокидатися часто вночі. Плаксивість. Плаксивість – такий стан, який дуже важко дитину заспокоїти, там, у немовлят це дуже часто. Дитина більше боїться і всього боїться більше, ніж раніше. У неї проявляються, можливо, з апетитом, вона переїдає або навпаки внутрішня напруга така, що дитина просто не може їсти. І вона може худнути, може так само набирати вагу. Швидко втомлюється, труднощі в запам'ятовуванні інформації, якщо дитина продовжує вчитися у школі. Тобто в неї є труднощі з концентрацією уваги, тому що в неї настільки бурхливі якісь процеси відбуваються усередині і внутрішньому світі, що їй важко зосередитися на тому, щоб сприймати нову інформацію. І коли от це такі більше поведінкові прояви, і якраз на них от можна звернути увагу, коли не сварити дитину за те, що вона погано виконує уроки, погано концентрується, а більше звернути увагу на те, що, можливо, варто звернутися до спеціаліста. І це звернення я закликаю не лякатися його, тобто з дітками робота така, що діток діагностують. Тобто робота з дітками така, що приходиш у спеціалізований центр, якщо спеціалізований, І їм проводять діагностики, щоб подивитися, з чим це пов'язано, а не просто починають відразу лікувати. З чим це, яка причина, що саме у дитини проявляється, і дають рекомендації.
Відомо, що першими авторитетами для дитини, звісно, мають бути батьки, але це не завжди так. Іноді дитина піддається впливу сторонніх осіб. І як схилити дитину саме до своєї точки зору, як це контролювати та фільтрувати?
Я так розумію, ми зараз говоримо про вже трошки старших діток, про підлітків, тому що тих, що дошкільнята і садочок, то авторитет і залишаються батьки. А тих, що вже старші, у кого вже соціум, такі соціальні групи з'явилися, компанії, це вже буде складніше, але авторитет напрацьовується не в моменті, коли його треба вже, коли щось сталося. Авторитет напрацьовується стосунками з дитиною до цього. І відразу він так не робиться. Тому це про те, щоб побудувати довірливі стосунки з дитиною. Де для дитини авторитетом будуть ті батьки, яким вона довіряє, біля яких вона почуває себе вільно і в безпеці, кому я можу відкритися. От ті батьки будуть завжди от мати перевагу, скажімо так, їх будуть чути. Не факт, що будуть робити, але чути будуть.
Так, але іноді дитина буває дуже закрита і достукатися майже неможливо. Як дитину вчити правильно проявляти свої емоції? Іноді, ти говорила, іноді здається, що дитина справилася, все наче минулося, але потім пережитий стрес дається в знаки.
От, дитина не знає, що таке емоції. І не знає, що таке відчуття. В принципі, нічого не знає. Вона просто сприймає якось світ і якось, в залежності від віку, або сприймає себе окремо від світу, або ще і навіть ні. Світ – це я, я – це світ, і в них це все так дуже сильно з'єднано. І ті емоції, які вона відчуває, вона їх відчуває якимись відчуттями в тілі. І коли їй страшно, їй ж там щось стискає, можливо, в грудях, можливо, в животику, її це може лякати. І вона не буде знати, що з цим робити. І тут питання навіть не стільки в тому, вчити проявляти емоції, це більше вже такий дорослий навик, скільки в тому, щоб пояснювати дитині, що те, що з нею відбувається, це не щось страшне, тому що стискання в животику вона може сприймати як щось небезпечне, як щось страшне і боятися, лякатися цього. Важливо дитині пояснювати, що те, що з нею відбувається, це нормально. Запитувати, як ти зараз почуваєшся, тобі зараз як, тобі страшно, де у тебе там, можливо запитати, де відчуття. Ага, можливо, тобі зараз страшно, і це нормально. Дивись, зараз відбулась тривога, і ти зараз почуваєшся ось так. От дитинка якось каже, так, там мені страшно, чи ще якось. Дивися, це нормально, коли ми чуємо голосний звук, тоді ми можемо почуватися ось так, і це з тобою все гаразд, просто тобі страшно, і твій животик так реагує. Тобто пояснювати, найбільший упор на те, що пояснювати, що це нормально, те, що з тобою відбувається, це ти не вмираєш, не відбувається нічого жахливого, а ти відчуваєш це, тому що ти бачиш і чуєш ось це, і це нормально.
Не зайвим буде нагадати, що батькам і свій стан потрібно привести до ладу, тому що те, що відчуває мама чи тато, дуже швидко считає дитина та відтворить цей стан. Чула таку інформацію, що гормони стресу дуже сильно відчуває дитина. Дитина їх відразу считає, відчує і так само буде тривожитись. Тобто, в першу чергу потрібно вгамувати себе та контролювати свій стан, правильно?
Так, справді так і є. Те, що ви сказали, мама засмучена. Наприклад, ситуація з життя, у мого сина у школі хлопчик задирається, поводиться якось дуже, немає кордонів, він спокійно відкриває двері до директора і якісь там свої завдання задає директрисі. І задирається до діток, і вчителі не знають, що з ним робити. Почались конфлікти. Я прийшла до школи, тому що з моїм сином якраз був конфлікт. І тут виявляється, я кажу, давайте я поспілкуюся з мамою, тому що це питання треба вирішувати вище, ніж просто хто кому що сказав. І мені казали, ви знаєте, може краще не зараз. У них тато на фронті, і його поранено. Мама збирається їхати туди. І тепер дивіться, що відбувається. І мама кілька днів про це знає, але малому не каже. І дитина чує це, відчуває, дитина, що мама з мамою щось не так. Мама уберігає дитину від поганої інформації, але мама точно ходить засмучена, мама точно ходить заклопотана, точно на обличчі в неї видно, що не все гаразд. І дитина, бачачи, що їй нічого не кажуть, вона ще може додумати ще якихось навіть страшніших речей, страшніших для неї, мається на увазі. І дитина починає росте рівень напруги, який вона вдома не може нікуди діти. Вона приходить до школи і рятується тим, що намагається зачепити десь, можливо, однолітків, десь у конфлікті, можливо, десь у розмові, можливо, десь і в крику якомусь, вивільнити цю напругу, від якої вона не знає, як звільнитися. Тобто те, що ми говоримо, та все гаразд, але дитина бачить, дитина відчуває, і вона починає дуже сильно тривожитися. Тому в першу чергу з дітьми говоримо правду, просту правду, і працюємо з собою, зі своїм станом. Дивимося, що ми можемо зробити, щоб не передавати це дитині. Тому що найголовніше, дитина бачить, що їй не кажуть, і їй страшно. Бо це відразу не кажуть, тире брешуть, я не можу довіряти, я не в безпеці. Базова безпека вже порушена.
Тобто, виходячи з цього, потрібно давати відповіді на усі запитання, які питає вас дитина. Звісно, діти мають право розуміти, що таке війна і чому вона почалася саме в Україні і які руйнування вона приносить. Звісно, це треба робити. Батькам потрібно бути дуже делікатними, поступовими, співпереживаючими, але відповіді зараз треба давати правдиві, наскільки серйозною не була б ситуація. Як кажуть психологи, жодна тема не має бути табуйованою для дитини. Тож, підсумовуючи нашу з тобою розмову, хотілося би дуже почути від тебе рекомендації, як саме допомогти дитині впоратися їй з тривогою, так, і створити саме ті умови спокою.
Отже, найголовніше – це в продовження минулого питання про те, що робити мамі в такій ситуації, чи дорослим, хоча б проговорювати: мені сумно, Мені страшно, але все гаразд, ми справимось. Тобто, що зі мною робиться? Тобто, хоча б не говорити чому, але хоча б говорити, що зі мною, щоб дитина бачила, мені говорять правду. Це про безпеку. І це вже зараз переходжу до того питання, що ти запитала, рекомендації. Спілкуватися з дитиною, вважати її не те, що дорослою, ні, але вважати її достатньо важливою, щоб вона це відчувала, щоб з нею говорити про те, що відбувається. Дитина ж відчуває повагу до себе і до своїх почуттів, і таким чином вона заспокоюється. Зі мною говорять. Тобто проговорювати, що відбувається в дрібницях. Куди ми йдемо, чому ми йдемо? Ми йдемо в укриття, щоб бути там у безпеці, щоб нам було спокійніше. Тобто ось такі проговорювання, вони заспокоюють. Дитина розуміє, що ми робимо. Тобто вона не розуміє, зараз війна, нам страшно, ми ховаємося від ракети. Ні, ми йдемо в укриття, щоб ми були в безпеці. Для дитини цього достатньо, вона розуміє, що робиться, їй сказали, і вона бачить увагу і турботу. Далі дуже багато тілесного контакту, обійми. І приймати від дитини, якщо не навчена дитина і ви обійматися, рекомендую навчитися і звикнути самим до цього. Взагалі навіть просто посидіти поряд на дивані, отак впертися бочком, щоб дитина відчувала тілом, це дуже важливо. Тобто обійми і просто за руку триматися, погладжувати, торкатися. Це, напевно, найбільше, що дає оцю от безпеку. Це такий невербальний посил «я поруч». І словами теж. Взагалі немає жодних обмежень, скільки тисяч разів за день можна сказати «я поряд, я є, я з тобою, ти можеш зі мною говорити». І навіть якщо дитина цим не користається в даний момент, проговоріть це, коли їй буде потрібно, вона буде знати, куди з цим прийти. І ви точно будете першою людиною. Дуже важливо для дитини стабільність, ритуали. І якщо немає цієї стабільності, як вдома, там тепла ванночка і так далі, якщо відбувся переїзд терміновий, тимчасове якесь місце проживання, то якісь придумайте ритуали. Це можуть бути щоденні читання перед сном. Це можуть бути щоденні розмови, наприклад, 5-хвилинки чи 10-хвилинки про те, як у тебе сьогодні настрій, або як пройшов твій день, або обговорювання чогось. Але це таке те, що відбувається щодня і бажано в той же час. Для дитини це повторюваність, стабільність, безпека, спокій.
Дуже тобі вдячна. Підсумовуючи ще раз все сказане тобою, хочу просто наголосити, що будьте уважними до своєї дитини, особливо коли вона пережила травматичний досвід. Зараз вже розроблено безліч методик та програм, наприклад, як методика «Діти та війна».
Це навчання технік зцілення було розроблено колективом фахівців міжнародної організації Children and War Foundation первинно для організації психологічної допомоги діткам саме в часи війни на території колишньої Югославії. З того часу ця методика застосовувалася в дуже багатьох країнах, охоплених війною. В ході цих зустрічей батьки не тільки отримують підтримку для себе, але й вчаться підтримувати дітей та слідкувати, коли в разі потреби необхідно звертатися за більш спеціалізованою допомогою. У контексті війни цей підхід апробований ще у 2014 році в Україні і дає можливість надати у швидкі терміни грамотну психологічну допомогу великій кількості потребуючих того дітей та родин. Тож обов'язково в разі потреби звертайтеся до фахівця і в жодному разі не залишайте свою дитину з її переживаннями та запитаннями щодо війни. Ірино, дуже дякую тобі за те, що розкрила цю тему.
Так, тема справді важлива і дуже добре, що ми її підняли, тому що я зустрічаю дуже багато неусвідомленості в цьому плані і нерозуміння, хто такі наші діти, як з ними розмовляти.
З вами була Ксенія Калинська та Ірина Попадюк у передачі «Запитаю психолога».
Професійне чи емоційне вигорання, панічні атаки та осінні депресії, постійні стреси, тривоги, страхи.
Куди приводять пастки вашого мислення? Про що ще ви хотіли б запитати у психолога?
Дозвольте собі відвертість у передачі Ксенії Каленської «Запитай у психолога» з Іриною Попадюк.